Ну що, ребята, усім привіт! Ми зараз в Умані, чекаємо на наш автобус. І це буде влог о поїздці в Єгипет. Чесно, дуже страшно, тому що я ніколи, допустим, в Єгипті не була. Це буде перший раз, але подорожувала за кордоном. Я вже напилась таблеток успокоїтельного, тому що я навіть ніколи в житті не літала на самольоті. Так, наш автобус уже на місці. Ми вже в Одесі. Зараз будемо вже виїжджати на Кишиньов, чим ближче границя, я п'ю таблеточку успокоїтельне. Я дуже реально хвилююсь. Так, ми вже на кордоні, ми перші до шлагбауну, але там спереді два автобуси. Що я вам хочу сказати по очереді? Дуже прям багато. Будемо чекати, я прям дуже-дуже хвилююсь. Забронірувала я готель на сайті. І що? Ми приїхали на таксі, заплатили 120 лей за таксі, і нам сказали, ми не можемо до вас приїхати, передати ключі до 12 тільки. Так, ми вже в готелі. Заселились. Цей номер коштував 3000 гривень на наші. Що ми за 3000 гривень получаємо? Ось таку просторну комнату, кровать велику. Отак от ми путешествуємо. Молдова, добрий ранок. Я тільки проснулась. У нас літак в 12:00, але за 2 часа треба прилетіти в аеропорт. Точніше, за 2 часа відкривається реєстрація. І за час відкривається. Так, ми заказали їду в аеропорту. Салатик, цей греческий. От. І це все вийшло в 300 лей. Реєстрацію ми пройшли. Так, все, ми пройшли паспортний контроль. Забираємо наш чемодан і йдемо на трансфер. Все, забрала, все хорошо. Я вам покажу рум-тур по готелю. Так, ось у нас ванна. Досить неплохо. Тут сама ванна. Ось. Даня вже зібрав. Так, у нас тут дві спальні кроваті. Перша ось така і друга. Дальше.
Так. Є телефон. Водичку приносять. В Єгипті не можна пити воду з крана. Не можна. Дві чашечки, тут чай, сахар, кофе, чайник. Отак от. Телевізор, але він не дуже. І сам холодильник. В холодильнику немає міні-бару, якщо що. Тобто так ось воно виглядає. Ну, а це у нас тераса. Тут дуже гарно, але тут дуже жарко. Ось так воно виглядає. І просто відкривається ось такий вид. Ну, бомба, ну реально бомба просто. Ось така у нас територія. Дуже гарно. Ми зараз йдемо в ресторан. Отель у нас називається Шарм Гранд Плаза. 5 звёзд. Вот. Тут дуже гарно. В аеропорті ми нічого не платили, а віза там безплатна. Візу треба брати за 25 доларів, коли ти будеш виїжджати за межі Шарму. От тоді треба брати. А коли ти будеш знаходитись тільки тут, отут, допустим, де готель, то не треба її. Ось сам ресторан, там, де ми кушаємо. Так, я хочу щось солодкого. Що тут є смачненьке? Знаєте, що мені сподобалось? Мені більше ось це сподобалось. Я думаю, що воно дуже смачне. Далі тут рис, тушена говядина, овощи на гриле, жареная курица. От тушена говядина, вона дуже смачна, прям, дуже. Так, тут у нас хлібушек. Кстати, тут піцу можна, <laughs> коли як зловити. Ось ще піца. Ось. Є. Тут усе салати. Різні салати. Просто грибочки. Дівчатка, вибачте, будь ласка, але я буду записувати без мікрофону, тому що коли з мікрофоном, воно набагато гірше, чим ось так. Я не знаю чого, ну просто звук отвратительный. Хоча я його купила за 800 гривень. Тобто, ну, це такий нормальний варіант, але воно щось вообще плохо прям. Ось і масочки тут можна купити, треба вкрай. <laughs> І тапочки такі спеціальні, бо там риф, дуже больно. Так, ми купили тапки спеціальні для рифу, тому що у нас пляж, там ці корали, больно ходити, ужасно просто больно, можна ноги порізати. Тому ми купили. Ці тапочки коштують 5 доларів, ми купили два. Отак от. Ну що, треба провідати бар <laughs> на пляжі. Щас щось візьму. Даня побіг в отель за доларами, тому що картою не можна тут розплачуватися. Точніше можна, але платеж не проходить. От. Що тут є?
Сказано їхати 50, вони більше 50 ні в коїм случае не поїдуть.
Клас. Ми вийшли з готеля. Возле готеля ось різні магазинчики. Я не знаю, мені так <laughs> жарко. Лучше б я б вже на пляжі взяла ту маску. Реально дуже жарко. В общем, зайшли ми тут, а маски от 12 доларів. Ми торгуємося, тому що нам всі сказали, тут треба просто торгуватися. От. Ми кажемо, типа, що в другому магазині по 8 доларів. Вони такі: "Ладно, 9". Ми такі: "No. No, no, no". <laughs> В общем, купили ми крем от загара за 4 долара. На пляжі він коштував 14 доларів. Тобто, ну, треба торгуватись тут. Ми приїхали на екскурсію на подводну лодку. В общем, чого на цій подводній лодці нам не понравилось? Із-за того, що лодку цю почало просто колихати, і із-за цього стає просто плохо, в прямому смислі слова плохо. Мене почало нудіти. Дань, як ти вообще?
Мене все нормально.
Мене? Мені лично почало нудіти, в мене голова почалась кружитись, особливо коли отак дивишся на дно, наблюдаєш за рибками. Просто реально воно так в глазах двоїться і ще більше починає нудіти. Якщо ви хочете на цю подводну яхту, ми заплатили за неї 28 доларів. Не треба. Воно того не стоїть. Ці рибки можна побачити, допустим, на пірсі або на пляжі, коли ти ниряєш з маскою. Ну, от.
Ніка, які твої перші впечатлення від Єгипта?
Якщо чесно, то мені дуже сподобалось. Я хочу сюди приїжджати ще раз, і ще раз, і ще раз, і ще раз. Тут дуже класно. Реально просто круто. Тут їда вкусна, тут рекомендую.
Ніка, які твої три самых лучших тут качества?
Давай лучше минусы.
Не, давай сначала плюсы, а потом минусы.
Прям качество.
Ну да, плюс який. Не то, що плюс, а впечатлення саме лучше, яке ти ніде такого ще не бачила, там ще щось.
Хорошо.
Ну, перше, це саме море. Це просто що-то нереальне. Я такого ще, ну, реально не бачила по сравнению з нашим Чорним морем. Друге, це риф. Риф — це, дівчатки і мальчики, це просто, це капець, це нереально. Якщо ви будете обирати собі готель, то обирайте тільки з красивим рифом. Тому що це просто не передати словами, ці всі рибки. Ну, а третє, це, навірно, я даже не знаю. Навірно, все включено їда.
<laughs> Алкоголь.
<laughs>
Коктейлі. Нік, який тут найбільший мінус як для тебе? Один.
Один.
Да, ну спочатку один.
Це то, що не можна купатися в морі і в басейні, дівчатки. Після 18:00. Тобто до 18:00 можеш скільки хочеш плавати, ниряти і так далі. Сам ресторан працює до полдесятого. А тут є бар на пляжі, він працює до 11 часов ночі. Це теж такий прям мінус. Ми думали, що тут все буде, ну, типу, до утра, якби ти приїхав на отдых, ну, якби, ну, чого бар не працює до утра? Але no, тут він працює до 11. От.
Да. Денег, щоб чувствовать себя тут хорошо.
Тут?
Да.
Ну, в смысле, ти, в принципі, то есть ти вже в турагентство це все оплачуєш.
В прямом.
То есть тур оплачуєш, все включено.
Ну да.
Все.
Да.
Про таксистів це друга тема. То есть, допустим, якщо ти його ловиш за межі цього готелю, вони просто між собою можуть подратися в прямому смислі слова. Типу, ей, це мій клієнт. І вони зразу кажуть, допустим, ми підійшли до них, кажемо, типу, де тут можна щось купити? І він такий: "Сідай, поїхали". Ми кажемо: "Скільки, типу, денег?" Він каже: "10 доларів". Ми такі: "No, 10 доларів, no, no". Він такий: "5 доларів". Ми такі: "Ок". Тобто треба з ними со всіма тут торгуватися. Це не тільки про таксистів, і в магазинах, і з таксистами. От. Ну, ще є одна поправочка. Коли вас таксист везе в якийсь магазин, в який ви не знаєте, а получається, йому там падає процент. Ти поняв, о чому я кажу? Тобто він приводить клієнта в цей магазин, і йому якийсь там процент. Тобто треба йти в свій магазин. Большинство так роблять. Ну, а ще большинство роблять так, кажуть одну ціну, а потім називають другу. Тобто тебе відвозять за 5 доларів в туди і назад, а просто кажуть, що це в одну тільки сторону. Так само, як і з екскурсіями. Ми приїхали, нам написав цей Гід, що це буде всього коштувати 28 доларів і банан плюс 5 доларів за одного чоловіка. Ми приїжджаємо, і нам кажуть 50 доларів, 55 доларів. Ми такі, типу, в смысле? Я така ще раз на калькуляторі посчитала. Я така, типу, які 55 доларів? Ну, 28 доларів це ця подводна лодка і 10 доларів це банан. От, він такий: Окей. Тобто тут треба бути теж внимательним. І я вам рекомендую брати сюди чисто мелку валюту. Тобто там по 1 долару, по 2 долара. Це обов'язково, бо вам можуть ще не дати здачу. Так, давайте з вами пройдемося по поводу аеропорта, по поводу того, як ми виїхали, і що ще, і по поводу, що можна брати з собою. З собою можна брати абсолютно все. Тобто, коли ти покупаєш білет на літак, але ми його не купляли, ми вже оплатили тур повністю, там, де все включено, переліт туди і назад, <clears throat> і проживання в готелі. От. Разрешено 20 кілограм на одну людину, тобто, щоб в чемодані було 20 кг. І ручна кладь до 7 кілограм. В чемодан можна брати абсолютно усе, кромі, що може там зірватися, ножи, колюче, режуще, ножнички манікюрні можна брати. Ручну кладь можна там взяти документи, карточки і так далі. Тобто не можна брати то, що можна людям причинити вред. От. По поводу аеропорта ми быстренько пройшли реєстрацію. В принципі, все быстро, хоча там було реально дуже багато людей. От. Взлітати було реально страшно. Ми перший раз літали на літаку, але мені все сподобалось. Як ми доїхали до Кишиньова? Ми сіли на автобус з Уманя і доїхали до аеропорту. Там в Кишиньові ми, виходить, зняли отель, тому що у нас був виліт в 12 часов дня. Ми післязавтра вже уїжджаємо отсюда. Я просто зараз така думаю, а що ми будемо робити тепер в Саварані? Я не знаю, чесно даже. Я, звісно, не знаю чого, але в мене живіт болів вчора і сьогодні.
Впечатлення Красного моря.
<laughs> Дайвінг це
Тобі сіську видно. Ха-ха, надарив.
Дайвінг це реально страшно. Мені лично було дуже страшно. Ухи залажує. І из-за паніки, получается, я паніковала, і просто таке чувство, как будто сейчас в мене в рот набереться вода. От, інструктор реально дуже класний. Він все об'яснив, я вивчила знаки, типу це все окей, це наверх, це вниз, давай ще далі, ще нижче, точніше. В мене проблема, і показуєш там уши. Уши закладує капець як. Треба просто зробити так і це все видути. От. Побували ми на Білому острові. Це просто що-то з чим-то. Воно дуже похоже, знаєте, на Мальдівські острова. Просто це капець, я не знаю. Для чого я взагалі ці всі роки жила, чого я не подорожувала, я не знаю, реально. Давайте я вам покажу обзор на наш пляж. Ось такий він. Зараз тут майже нікого нема, бо не можна купатися. Вообще дуже гарно. Там у нас, виходить, бар. Він працює до 5:30. То наш пірс. Як я поняла, туди не можна заходити на територію, тому що це другий готель. От, тому у нас цей пірс один. Він, кстати, дуже класний. Мені подобається. От. Ну, в общем, тут реально прикольно. Ну що, ми вже поїли, чекаємо свій автобус. Якщо чесно, прям вже не хочеться уїжджати. Тут так класно. Пляж тут дуже класний, дуже красивий риф, корали, просто шикарно. Пірс. А із мінусів, то що тут дуже плохий Wi-Fi. Але це таке часто в Єгипті, то просто купляйте сім-карту. Я вам хочу сказати, коли ви заселяєтесь в готель, до вас підходить гід. Гід, він потрібен. Він там допомагає, точніше, він тобі скаже, куди там пройти, до скількох працює бар і так далі. Але не покупайте в нього екскурсії. Він буде казати, що типу, якщо ви десь за межі купите екскурсію, то страховка діяти не буде. Але це все брехня. От. Оцих гідів воно втричі дорожче. Ми йому заплатили за яхту, він нам сказав, що там будуть постійно ці креветки, кальмари, морепродукти, в итоге їх не було. Нам дали 4 креветки, 3 кальмара і все. І то все остальне рис, гречка і так далі. Ні, гречки не було, шучу.
От. І ми за це заплатили 110 доларів. А якщо брати в інтернеті, то ви б за це заплатили тільки 40 доларів. Просто, ну, ви розумієте різницю? 110 доларів і 40 доларів. І це все те саме. Всі ті три остановки там, де і в нього, остров, дайвінг, ну, це взагалі жесть. Я не знаю, нам це казали, але ми якось загорілись, все, ми беремо, типу, 110 доларів, нормально. Ні. Тому беріть десь в інтернетах, там багато є таких екскурсій, вони реально по дешевці, і там є і скидки. От банан коштує 5 доларів в інтернеті, в мене є сторінка, а в гіда він коштує 20 доларів. Тобто, і це 5 хвилин ти будеш кататись на банані за 20 доларів, ребята. Просто шок, шок, шок nations. Тому беріть екскурсії тільки в інтернеті, в гіда не здумайте брати, і все буде хорошо. І ви зекономите свої деньжата. Ще я можу офіційно заявити, що тут немає акул. Саме в цьому готелі нема акул, можете не переживати. Ну, хоча хз, <laughs> це ж таке. Ну, я лично не зустрічала. Наш влог підходить до кінця. Підписуйтесь на наші інстаграми, ми раді будемо бачити вас всіх. Все, пока-пока.